Важливе оголошення. Я на голодовці цілий день сьогодні. Останній раз я їв вчора вечором. Так, то що я вам розказував? Я на голодовці вже скільки? Скільки я на голодовці вже? Правильно. Я на голодовці уже цілий день. Да, вчора я вечеряв десь в цей же час. І от уже, короче, поспав в ніч, получається, і ніхуя не їв. І буду в следующий раз їсти завтра зранку. Вопросы? Сильно, брат, ну конечно, йобнутий нахуй. Це для мене, сука, нічого, блядь. Якщо чесно, вже так їбало крутить мені, що, ну. <laughs> Я вже сидів, я вже не знав, чим зайнятися. Я на кухню заходжу, я отак відвертаю взгляд, ви поняли? Я відвертаю взгляд, щоб не бачити якусь булку, сука. Да, чуть-чуть підчищу організм. Підчищу чуть-чуть, щоб стягнувся пузо, щоб стягнулось. І треба не переїдати, ну, в майбутньому. Бля, скільки раз я вже цю фразу говорив? Скільки раз я вообще вже оце речення в житті я вже скільки раз говорив. Это пізда. Хтось каже, вже похудав. Це правда. Це дуже правда. Включи якийсь серіал, і день пройде моментально. Ну воно не так трошки працює. Ну я дивіться, я в цьому спец піздець. Я же ж казав, я колись не хавав 50, скільки більше 50 годин я не хавав. Це саме більше, що я робив, типу, підряд. Просто хам'ячиш собі воду і красиво. Енергетик на голодний шлунок. Я чуть-чуть. Я чуть-чуть. Так, а ну не сваріться, блядь. Я чуть-чуть, і то в начале я геть не те саме. А може просто краще їсти, але менше, щоб худати? Диви, це нормальна ідея. Це, можливо, навіть буде працювати. Але поки такої можливості нема. <laughs> Бля, я, короче, в такі моменти жорстко відчуваю, що дуже любиш, сука, їжу, блядь. Я їбать люблю, нахуй. Так, Оземпік хтось каже, я відмовився від цієї хуйні. Я сказав, що дайте мені ще шанс, блядь. Я не готов, я боюсь, я плакав, мені плохо, отака хуйня. Я поки я сказав, що я не буду. Сказав, ще разочок попробую саменький. Просто менше вуглеводів, більше білків. Блядь, сука, ну мені 27 років. Як ти думаєш, чи то я знаю, як то робити? Вопрос в тому, що я знаю, як це робити. Я не хочу. <laughs> Ти розумієш? Я знаю всі дієти, всі контролі, я знаю все, як працює. Я не хочу. <laughs> Сука. Дефіцит калорій, вся хуйня. Кардіо, хуярдіо. Я все знаю, все нахуй. Я не хочу. Ну, мені кажуть, що це ти оце зараз так кажеш, поки ти молодий, поки в тебе все норм. Поки організму не цей. Але в один момент організм почне показувати всю цю хуйню. Всі оці, сука, мої, блядь, соуси, паприки, всю хуйню оцю в один моментик, і я завалю їбало.
Так, може, на плавання буду ще ходити, це теж великий вопрос. А в старості худати будеш? Бля, та після 30, мені кажеться, вообще невозможно скинути вес. Нема такої хуйні. Я й до цього і кажу, у мене last танець. У мене, блядь, last dance. Все. Дальше буде хуже. Так і є. Так от і, блядь, поки в мене є оце. Кажу, last dance. Якщо ні, я тако сказав. Якщо я не виграю в цій війні, зараз проти цього, сука, блядь. Проти цього сам. Потом, кажу, коліть у мене, похуй мені.
Що робити?
Бля, я, кстати, вообще не понимаю. Я, блядь, не їв цілий день. Мене їбать, я ще говорю, прикиньте з вами, я ще шутки шучу, блядь. Щось активно говорю з вами. Просто пиздец. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.